Тепер моя черга бути першою. І я обираю ось цей ріжок. Зараз подивимось. Отак, пахне смачно. Не те, що той ріжок з риб'ячими головами. Тут є все, що мені подобається. Кольорові кружечки, багато меду. Клас! Просто пальчики оближеш. Брітні, а ти чого сидиш? Давай, спробуй. Ну що ж, подивимось. Ого, картопля? Дивно, звісно, але картоплю фрі я люблю. Смачно. А тепер оцінимо і саме морозиво. Ой, гидота яка! Я не хочу його. Що значить не хочу? Якщо ти не їси морозиво, я розповім все бабусі. А вона може й образитись. Давай ширше рот. Чудово. А тепер жуй, жуй, жуй. Молодець, сестричка. Все, зупинись. Я з'їм морозиво і без твоєї допомоги. Все, я з'їла цю гидоту. Молодець, ти впоралась.